Пункт незламності в приміщенні Кременчуцької гімназії номер один працює. На даний момент ми вже прийняли п'ятнадцять відвідувачів. Люди приходять зазвичай підзарядити свої мобільні пристрої. Поки що потреб по воді, щоб хтось приходив, такого не було. Поки що тільки підзарядка пристроїв.
Це ж діло таке, да.
Да Бога ложь. Стол високий, а там письменний такий маленький.
У зв'язку з тим, що була сьогодні ніч така неспокійна, е, я вирішив зарядити телефони, бо поки ж так тільки можна бути, а в другому путі я ще не бачу. Лучше бути на зв'язку, щоб зі своїми батьками і з друзями. Я думаю, це правильне рішення. Оця школа, що дає таке, що люди приходять сюди, заряджають телефони, е, ну, спілкуються між собою. Будемо жити. Хай слава Україні!
Ну, то всім задоволений, все нормально, все, все акуратно, все хорошо. По інтернету бабуся оце ж почула, що можна тут зарядити телефон, бо у неї там двадцять п'ять процентів чи щось було. От. Оце ж прийшов, чекаю, поки зарядиться. Війна, хлопці, війна. І це повинен кожен зрозуміти.